Доброго дня, це Яна із Зроби Сама .com.ua і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому випуску ми будемо знайомитися із новорічними колекціями паперу за 2014 рік від компанії First Edition. Маємо дві колекції паперу, які називаються Vintage Noel та Gilded Winter. Обидві доступні у декількох форматах. Маємо формат 15 на 15, формат 20 на 20 та формат 30 на 30. Кожна пачка містить 16 різних дизайнів, половина з яких є двосторонніми. Тобто, якщо навіть так порахувати, то можна сказати, що дизайнів тут 24. Інша половина аркушів у наборі містить спеціальні покриття. Це може бути як тканинна текстура, тиснення, фольгування, вкраплення блиску чи щось інше. І давайте подивимось на дизайни із кожної колекції ближче. Отже, хочу одразу зауважити, що дизайни просто зменшуються, тобто вони не врізаються, а зменшуються відповідно до розміру набору паперу. Тобто, якщо ми маємо ось тут дизайн такого плану у наборі 30 на 30, то у наборі 15 на 15 він буде виглядати ідентично. Давайте я вам його знайду. Всього-навсього він буде зменшений. Ось він. Тобто ви бачите, наскільки зменшується. Зараз я приближу і покажу вам кожен аркуш детальніше. Отже, спершу маємо аркуш із тисненням. Тиснення краще помітно на зворотній стороні. Ось таких аркушів у наборі два, із двома різними дизайнами. Також маємо аркуш із блиском, із глянцевим таким покриттям, глянцевим блиском. Аркуш із тканинною текстурою. Ось так він виглядає із зворотньої сторони. На даний момент я вам показую односторонні аркуші. Ось ще один аркуш із тканинною текстурою. Знову аркуш із вкрапленнями блиску. Ви бачите, що лише листя на цьому аркуші покрите цим блиском. І ще один аркуш із вкрапленнями блиску. Також у цьому наборі є аркуш із картками для журналінгу. Вони також в декількох місцях вкриті спеціальним блиском. А далі маємо аркуші із двосторонніми дизайнами. Дизайни є як прості, так і із усілякими цікавими малюнками. Тобто їх можна застосовувати і для підложок, і для виготовлення цікавих таких собі ефектів. Є аркуш із малюнком під дерево.
І останній аркуш із Дідами Морозами. Колекцію Vintage Noel від First Edition ви, до речі, вчора могли бачити на ось таких саморобних тегах до Нового року. Тут використаний якраз папір із набору 30 на 30 із колекції Vintage Noel. Наступна колекція Gilded Winter із вкрапленнями золота. Частина аркушів у цій колекції, у цих наборах вкрита як фольгою, так блискітками, так і блиском. Давайте подивимось на них ближче. Отже, ось маємо аркуш із блискітками. Це все спершу я вам показую односторонні аркуші. Аркуш із глянцевим покриттям, аркуш із блискітками, аркуш із глянцевими вкрапленнями, ще один аркуш із блискітками, аркуш із глянцем. Його практично тут не помітно, проте він іде такими зигзагами. І ще два аркуші із спеціальним покриттям, це у нас ідуть аркуші із золотим фольгуванням. Далі маємо двосторонні аркуші. Вже тут у мене є аркуш із смужками. Деякі аркуші у мене зрізані, тому що я вам показую свої особисті набори. Коли будете купувати, ці набори, звісно ж, будуть нормальними, <laughs> не розрізаними. Отже, в нашому магазині є як повні набори цього паперу, так і є окремі набори ділені, які можна придбати, якщо вам потрібно менше паперу для ваших листівочок. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!